тридцятого вересня відбулося засідання архітектурно-містобудівної ради щодо незавершеного будівництва на розі вулиць Київської та Театральної. Ще з квітня минулого року житомиряни виступають проти будівництва магазину А Т Б в історичній частині міста. Під тиском громадських активістів будівництво було зупинено, але за допомогою суду забудовники його поновили. На сьогоднішньому засіданні мали представити проектні пропозиції щодо вигляду магазину в центрі міста. Втім, жоден з проектів не задовольнив громаду. На засіданні ради активісти задавали питання щодо прав власності на земельну ділянку.
Я вам ще задаю питання. Підтвердіть, будь ласка, зараз, що замовник проєктів є користувачем належним земельної ділянки по Київській вісім.
Засідання у міській раді було зірване, і головний архітектор Житомира Євгенія Черкасова запропонувала продовжити його у приміщенні управління містобудування, архітектури та дизайну.
Члены градосовета, пожалуйста, делаем перерыв на пятнадцать-двадцать минут. Собираемся в городской архитектуре и проведем градостроительный совет.
Громадські активісти намагалися потрапити у приміщення управління, але їх туди не пустили. Біля дверей виникла сутичка з хлопцями, які приїхали разом із представником забудовника.
А з яких причин ви не пускаєте громадськість у цю будівлю? Вибачте. У вас договір з цим підприємством на охорону? То з яких причин? Вызывайте милицию, вы в конце концов! Вы что? Что вы делаете? Все понятно.
Що власне сталося?
Ну, як ми бачимо, е, у нас повертаються якісь там часи, коли проплачені е, здоровані, чи як вони там, е, от, е, фактично не дають змоги громадськості бути присутніми при е, обговоренні архітекторами плану забудови, ну, чи добудови того А Т Б.
Сейчас подходит
Олег Попов, представник забудовника, назвав спортсменів, яких привіз із собою, громадськими діячами.
Я подозреваю, что это активисты, громадські діячі. Как вы считаете?
В результаті бійки були розбиті двері, через які люди все ж потрапили до управління. Активісти говорять, сутичка була спеціально спровокована.
Вы нам не даете работать, вы нам уже
Вы не работаете, а деребаните городскую землю.
Ви спеціально спровокували
Ну, как мы можем ее
Вот так, вот так. Они не имеют права там строить, а вы хотите им позволить это.
Спровокували громадськість для того, щоб корупційні дії вчинити.
Ми нічого не дозволяємо.
Здесь мы э, видим э, пред- э, ознаки, извините, ознаки коррупции, так как вы при закрытых дверях Без громадских организаций.
Вирішується важливе питання.
В- Важный, важный для города, для общественности вопрос. Не, не допускайте представителей общественности.
Значит,
Під тиском громади Євгенія Черкасова закрила засідання архітектурно-містобудівної ради.
Пожалуйста, закройте мероприятие.
после того, как я зашла, мы закрываем містобудівну раду. Валерий, я голова містобудівної ради.
Без принятия решения.
Я выношу свое решение. Мы закрываем на сегодня містобудівну раду. Всем спасибо большое за участие, за внимание. На этом все.
Коли наступна буде?
Вот когда будет наступно, мы э, повідомимо.
Яке прийнято рішення?
Решения нету, потому что вы просто-напросто не дали нам возможность.
А регламент?
Проектні пропозиції щодо скандального будівництва так і не були розглянуті. другого жовтня у залі засідань Житомирської міської ради відбудеться громадське обговорення будівництва на вулиці Київській.